Розпочинаємо післяматчеву пресконференції команди «Галичанка-ЗУНУ». І перед мікрофоном головний тренер команди Людмила Чорненька та пасуюча Діана Голод. Діана, скажіть, чому не вдалося сьогодні нав'язати боротьбу одному з фаворитів сезону?
Мені здається, було дуже багато своїх помилок, і через таку довготривалу паузу, яка в нас сталася через хворобу, ще не всі прийшли в свою форму, не стабілізувалися як і морально, так і фізично. Мені здається, якраз це нам помішало сьогодні показати гідний результат.
Дякую вам. Пані Людмила, ну, на кубок не приїхали через хворобу, потім новорічні свята. Ну, новий рік почався не так вдало, мабуть, як ви хотіли. Взагалі, чому такі проблеми в команді і чому не вдалося нав'язати боротьбу сьогодні?
Ну, перше, у нас, в принципі, тур важкий. Ми граємо з лідерами чемпіонату в цьому турі, як то кажуть, розпочинаємо новий рік. Плюс, враховуючи віковий склад команди, це такі більш психологічні моменти, тобто хвороба, пауза. Для молодих гравців трошки важко нам швидко так входити в форму. Тобто є певні свої більш, напевно, такі морально-психологічні моменти, ніж фізичні. То десь воно ще поки що нам заважає, напевно, найбільше.
Ну, я бажаю вам, щоб ці матчі проти лідерів швидше вас привели в ігровий тонус і далі було все добре. Дякую вам за коментар.
Дякую. Дякую. Дякую.